Якщо вас відкинули, прийміть це. Якщо немає любові, відпустіть це. Якщо вони обирають когось або щось інше, рухайтеся далі. Не всі, кого ви любите, залишаться з вами, і не всі, кому ви довіряєте, будуть вірними. Втрата тих, хто не хоче бути у вашому житті, більше мене не хвилює. Я відпустив тих, хто колись означав для мене цілий світ, і мені добре. Не йдіть за натовпом, ідіть правильним шляхом. Ви можете відчути, коли хтось нещирий. Енергія ніколи не бреше. Завжди кажіть правду і ніколи не вибачайтеся за те, ким ви є. Дайте людям час і простір, не благайте нікого залишитися. Відпустіть їх. Те, що справді ваше, завжди знайде шлях назад до вас. Я почуваюся спокійніше, коли інші не знають, де я і що я роблю. Хоча ви не можете контролювати кожну ситуацію, ви можете контролювати свою реакцію і ставлення. Робіть добро, і воно несподівано повернеться до вас. Цінуйте те, що маєте, поки працюєте над тим, чого хочете. Пам'ятайте, що деякі речі мають закінчитися, щоб звільнити місце для нових починань.